Друзі, всім привіт! І сьогодні я хочу зробити обробку і пересадку ось цієї діточки, яку я купила, скажімо так, за скажені гроші. О. І ще є в мене ось така діточка. Це сортик ен ка Рідний край. Мені його подарувала е, моя фіалочна подруга Люда. Люда мені прислала цілу посилку цукерок, щоб ви розуміли, шоколаду. Цукерки, шоколад, таке, щоб це щоб в мене не було депресії. І прислала ще в подаруночок ось таку діточку. Тому зараз я вже заодно з цією хочу зробити вхідну обробку і пересадити їх. Цей сортик, ви бачили його розпаковку, це River Mist Охлала. Скажімо так, як тільки я побачила, ось він геть з квіточкою такий. От як тільки я побачила цей сортик, я від нього, в нього просто відразу закохалась. Мені його дуже захотілося. Я навіть не буду озвучувати ціну, яку я заплатила за цю дітку, тому що у вас буде просто шок. Но головне, що він з квіточкою і вже видно, що він по сорту. О, тому зараз ми... А, і ще мені приїхав з цією діточкою подарунок ось такий лист. Це сорт ес ве Мадам Бріош. Я його трошки, звісно, затупила, не поставила зразу у воду, він так і пролежав в зіп-пакеті і трошки прив'яв. Але я думаю, я посаджу його, то з ним нічого не буде. О. Вхідну обробку ми робимо, як завжди. Я вже все тут приготувала. Це в мене дуже класна квіточка, я в нього просто закохалася. От вживу він, ну, набагато кращий, ніж. Якщо ви зрозуміли, вже я збираю сорти River Mist. У мене вже є, мабуть, якщо я не помиляюсь, п'ять. Цвів поки що з них у мене лише, лише River Mist Calypso. А, о, а всі інші, дехто ще тільки з дітками біля листа. Два сорти я купила дітками ось вже цей, цей місяць. О, а є ще сортик, який відсаджений від листа, теж там дітки невеличкі. О. Тому дуже мені подобається ця Ці сорти, саме ця селекція цих Ріверміст. Тому діточка дуже ладненька, дивишся на неї і думаєш, чи потрібно тут знімати якийсь листочок, чи ні. Але, мабуть, два штучки я таки зніму, посаджу. Нехай буде. Ну і ось цю малявочку теж. Вона бідненька їхала дуже довго. Я навіть не знала, що вона там знаходиться. Люда мені написала, що відправила мені посилку, шоколад для того, щоб в мене не було стресу. Не, ой, не стресу, а депресії. А там розпаковую, а там виявляється діточка, фіалочка. Тому, Люда, я вам дуже вдячна і за шоколад, і за фіалочку, і, і взагалі за спілкування, і, і за підтримку. Як би там не було, ви мене завжди підтримуєте. Тому я вам за це дуже вдячна. Вхідну обробку я роблю. Ой, це у мене, тут у мене Актофіт, Нісоран і Мовенто. Ось це все, з чим я роблю вхідну обробку. Я про це вже говорила не раз, буває, дівчата пишуть, запитують, але в попередніх відео скрізь я, я завжди говорю, що було таке, що я робила одним Мовенто, але потім я подумала, що і вирішила трохи передивитися свою схему, тому що Мовенто він якби тривалої дії препарат, але він не, ну, не діє на, відразу на дорослих через деякий час. Тоді я сюди додала актофіту, який зразу їх, і вони того мають дати коні. І нісоран, який діє теж тривалої дії і діє на яйця, які там, може, якісь кліщики відклали в листочках. О, тому о, Ось так. Поставлю діточку цю трошки так. І лист. І все. І тепер можна саджати. Так. Почнемо з діточки. Ну, що ти не хочеш обриватись? Тому я, друзі, не люблю ці пінопластові шарики, кульки, тому що вони будуть зараз скрізь і всюди. Максимально їх зніму. Ще листочок зніму ось цей. Ой. О. Так, а діточка ен ка Рідний край, я не пам'ятаю, сказала я чи не сказала. Це новинка двадцять другого року. Сорт українського селекціонера Наталії Козак. Замовила, друзі, собі мішечок перліту. О, е, перліт сто літрів, сімсот гривень. Але бачила, багато дівчат жаліються, що ну, зараз перліт поганої якості. Але наче на відео він не, Ну, не дуже дрібний і не багато в ньому, тому що минулий раз я замовляла в Агрокоморі чотириста гривень, але моя подруга замовила і теж сказала, що він дуже дрібний, не дрібний, ну, тобто в ньому дуже багато ось цього пилу. Тому я вирішила замовити в іншому місці. Він коштує на триста гривень дорожче, але все ж таки два листочка я посаджу, так як хочу, щоб було в мене. Це діточка, так як і я, в перліті. І бачите, перліт таки доволі е, недрібненький, крупнуватий. Я оберу, хочу подивитись кореневу. Вона ж їхала вже в зимовий період, тому ну, з кореневою, то, друзі, нібито все добре. Дуже мені подобається цей сортик. Я кажу, і взагалі ця селекція. Я не знаю, як правильно назвати, коли там однієї. Навіть, навіть не задумувалась і не цікавилася, чия це, хто селекціонер. Я так розумію, що це якась американська селекція, швидше за все. Ну, друзі, обидві діточки будуть з якийсь період на ручному поливі, а потім я потихеньку переведу на фітільний, щоб хочу, щоб вона, вони адаптувалися.
І листочки. Листочки я саджаю в чистий торф. Зачепила вже. Ви це всі знаєте. Підпишу вже тоді, коли посаджу. Я тут в них все одно не заплутаюсь, тому що їх всього набираю я повний, повні стаканчики. І, да, бачите, листочок цей у мене він трішки, прийдеться його зрізати, прив'явший. Ну, потрібно було його поставити води, водичку, а я щось трохи тупанула, скажу я вам. І два рівермістика. Так, друзі, щодо мого попереднього відео, де пересадка, і я е, знайшла там в кореневій шкідника, ніби. Ну, це не, я вже розібралася, це далеко не шкідник, це звичайна подура. І тому потрібно всього ж навсього було пересадити. Ну, вони, подури, вони не е, роблять шкоди фіалкам, вони харчуються відмерлими рештками, це гнилою кореневою. І саме ось це свідчить про те, що там були проблеми з кореневою. Ну, я створила для них сприятливі умови, і вони почали розмножуватися. Дуже-дуже. Так от, дівчатка, все, ми з вами пересадили. Діточки теж, зараз я вже їх попідписую. Люд, вашу діточку теж посадила. Думаю, через Місяць вона буде красунею. Показати вам, як робиться пересортиця. Я ж, так? Це ось сортик River Mist Охлала. Подивіться на стаканчику. Я посадила його в стаканчик Менка Рідний край. Цей же сортик я посадила в River Mist Охлала. Ну, от вам, от вам і пересортиця. Дивилась, дивилась, все одно не додивилась. Тому зараз буду виправляти свої помилки, переписувати по-другому. Так, тому, друзі, всім дякую за увагу. Всім всього найкращого. До нових зустрічей!